Кейкапи в моделі так звані OM. Це впізнавана форма та висота, яка особисто, на мою думку, ідеальна для швидкості друку та для якихось швидких ігор, особливо в парі з швидкими свічами. Я вкотре повторюся, що для мене OM це впізнавано і дуже комфортно через те, як в них круто лягає палець. Доповнюють їх справді швидкі перемикачі Gift Switch з вагою натискання 45 грам, ходом до спрацювання 2 мм, загальним 3,6, з нержавіючої сталі пружина в них, вони додатково змащені в процесі виробництва і мають ресурс на 50 мільйонів натискань. По відчуттю це досить легкі та лінійні перемикачі, які для OM максимально влучні, той випадок, коли довготривалий друк не проблема. Та за якість тайпінгу, звісно, тут відповідає і начинка, і повірте мені, тут повний фарш. Зараз я завантажу вас шарами, бо їх тут дуже багато. Top Plates Flex Cut, поролоновий та поліетиленовий шари, шар з XPE, Gasket Mount, два шари піни та силіконовий шар. Все це всередині клавіатури. По тайпінгу мені все подобається. Він не схожий на інші, він відгукується і він швидкий.